Вітаю, товариство! Сьогодні покажу, як я буду міняти скло заднє в задній дверки на Nissan X-Trail кузов T тридцять. Коротше, сталася така проблема, що в мене вилетіло скло по дорозі, вантаж вибив. Як я очищав це все, я вам показувати, розказувати не буду, бо в цьому немає сенсу. Просто віддер старе скло і оце місце, де воно трималося, зачистив лезом, звичайним малярним лезом. Почистив, почну з чого? Зніму двірника оцього, оцю поверхню всю обезжирю антисиліконом. І дивіться, тут ще є посадочні місця, ось раз, два, три, чотири. В цих посадочних місцях були отакі кліпси, я їх почищу і потім поставлю назад. От так мені приїхало скло. Обійшлось воно мені з доставкою п'ять тисяч гривень. Антисилікон використовую ось такий хороший. І придбав ось такий, таку ковбаску герметику для приклейки скла. Ось пістолет, ну і носик відповідно. Так, і ще один момент. Дивіться, скло продається вже з оцими кліпсами на підігрів скла. Тобто оці старі кліпси я просто витягну і нові поставлю. Починаю. Так, я очистив поверхню повністю, обезжирив її добре антисиліконом. Двірник просто відкручується, от гайка під ключ на дванадцять, знімаємо. І так само от склоомивач, тут теж стоїть гайка, ключ на дванадцять, вона теж просто викручується і все. І ще зверніть увагу, тут є ось такі маленькі прямокутнички, вони десь чотири-п'ять міліметрів товщиною. Треба, щоб вони були по периметру. Це, так би мовити, обмежувачі глибини скла. Тобто, коли ми приклеїмо скло, наше скло ляже на оці прямокутнички, і тим, тим, тим чином воно не, не втопиться більше, ніж треба. Так, відкручую зараз двірник, викручую зараз склоомивач і покажу, як знімаються оці клемки на підігрів скла. Так, от показую, як воно витягується. Все просто. Тут така резинка, ми її піддіваємо і витягуємо. Ось оця кліпсочка. Вона в захисті. Витягуємо її. Ось вона. Все дуже просто. І від'єднуємо. Одною рукою незручно, від'єднаю, я думаю, ви зрозумієте. От я її зняв. Тут просто оця кнопочка, натискаєте, тянете, і воно знімається. І все. Потім уже коли приклеїв скло, я приєднаю ці детальки. І ще такий моментик один важливий. Відкрийте зразу скло в машині, щоб якщо ненароком закриєте сильно двері, від повітря не видавило скло.
Також, мужики, ще момент один. Я придбав такий ущільнювач D-подібний дверний. Він десь вісім міліметрів висотою. Я його проклею чітко по кантику, по периметру всієї цієї скляної, периметру всього скла. Це мені допоможе запобігти в подальшому продування, а також, якщо герметик у мене почне вилазити, то він впреться в цю резинку і не полізе назовні. Поклею зараз і покажу, як в мене вийшло. Значить, от, максимально рівно, як я зміг, поклею, поклею по периметру ущільнювач D-подібний дверний. От він по всьому периметру. А от на це старе місце буду наносити клей. От який у мене пістолет для цього є. Обрізав носик. І ось таким чином буду наносити шар. Ширина приблизно сантиметр і висота шару десь буде шість міліметрів. шість-сім міліметрів буду старатися так. А потім, коли я його вклею, надлишковий клей у мене вийде сюди всередину, а назовні він не піде. І по периметру у мене буде красива резинка. Також купіть обов'язково в магазині ось такий праймер-активатор. Його треба нанести на місце, де буде герметик. І тоді адгезія буде краща герметика до металу. Так от, друзі, я його ще не приклеїв, а просто поклав зверху. Ось дивіться, який класний шов виходить. Тобто це цей ущільнювач, що я поклеїв, от скло. Герметик там, а ззовні він закритий, бачите, ущільнювачем оцим. І так само поверху. Але є один момент, в цьому місці не потрібно, щоб скло прилягало до металу. Тож я ось тут зроблю якусь прошарку, міліметр чи півтора товщиною. Можливо, прокладки якісь покладу, чи резинку якусь приклею, але щоб у мене тут був десь міліметр чи півтора. Ну і тут зверху так само класно. Воно ще трошки туди насунеться і буде все герметично. От, друзі, як цей процес виглядає. Така губочка, праймер, і він наноситься по периметру. Він чорного кольору. Зараз почекаю, хай він підсохне, і буду герметик наносити. Ще такий момент, коли будете зверху дверки клеїти цей ущільнювач, клейте його не на цю стінку, не в ложбинку, а на оцю площину, щоб оця вся ущільнювач був в одній площині поклеєний. Так, от саме скло, я обезжирив його антисиліконом. Оці фішечки приклеїв скотчем, щоб вони мені не заважали. Витратив майже всю тубу клея, це шістсот міліграм, здається. Тобто цієї маленької трьохсот міліграмової буде замало. Беріть краще ковбасу цілу. Ось таким добрим шаром я наніс герметик. В принципі, по заводу воно так і було. Такий товстий добрий шар. Бачите?
От ущільнювач мій, от герметик. І коли я приклею, герметик не буде вилазити за межі ущільнювача. Буду зараз клеїти скло. І так, друзі, я вклеїв скло, все вийшло, як я й хотів. От наша резинка, яка по периметру ущільнює. Так само там, якщо видно, резинка плотно прилягає до скла, герметик ніде не повилазив. От я сюди підклав таку міліметрову підкладку, щоб скло не торкалося. Все красиво. І з іншої сторони дивлюсь. І з цієї сторони так само все красиво. По периметру ми бачимо тільки ущільнювач і скло. Все гарно. Із середини, із середини теж герметик ніде не повиходив за межі. Тож все гаразд. Все вийшло добре. Все, тепер закріплю скотчем і залишу на добу, хай сохне. Все, скло стало на місце. Я під'єднав назад склоомивач, там просто гайка затискається, можна руками затиснути, щоб не передавити, і все. Правда, оці старі резинки довелось розрізати, але я їх потім акуратно вставлю сюди і закрию. Ну і ще раз покажу, як у мене вийшло вклеїти скло. От, там внизу проглядується ущільнювач, він плотно приліг. Я зробив все-таки зазор тут два міліметри від складу метала. І от як воно з торця. Бачите, видно лише ущільнювач. Весь клей лишився там. І так само тут зверху видно лише ущільнювач. Все, робота зроблена. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Буду намагатися підказувати і далі. Дякую всім, бувайте.